Ну, сьогодні, до речі, повинен був, був суд е, позовом. М, Я подавав позов на Академію аграрних наук про скасування наказу від тридцятого грудня минулого року про моє звільнення. Е, В чому суть цієї справи? Минулого року о, ми виграли суд е, дев'ятнадцятого грудня про моє поновлення на посаді де- е, директора Д П Д Г Іванівка. Але е, Академія аграрних наук е, цей, це рішення суду не виконала. Е, вла- двадцять восьмого грудня минулого року вона мене наказом поновила, а тридцятого вже звільнили. Тобто реально вона е, від поновлення ухиляється. Тому подавали позов, щоб е, Академія аграрних наук скасувала наказ про три- від тридцятого грудня про моє звільнення. Але сьогодні дивним чином чомусь перенесли на три- на двадцять друге березня опять цю справу. І, а причиною цього є как би, е, те, що академія не отримувала позов. А по квитанції є, що вона її отримала шістнадцятого січня цього року. Тобто відтермінується питання далі. Е, Мета, ну що, тяну- це- тягнути резину, не заважати підприємству працювати, тобто тягати по судам і таке інше, щоб підприємство хазяйственну, е, хазяйственну діяльність не вела, не виплачувала зарплати, не готувалась до посівної та таке інше. Всеяка сприяє цьому. Ще сьогодні представник е, третьої особи Пушкарьова, е, який є е, людиною народного депутата Гунька, е, його інтереси представляє Лич, це адвокат е, з гільдії права, і він же представляв інтереси сільського господарства, е, сільсько, е, сіль- сіль- сільське господарство Алва з Одеси, яке е, незаконно засіяло тисячу чотириста шістдесят гектарів землі навесні, і до, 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 до цього часу невідомо, куди цей врожай здівся. Зібрали, вкрали, ні копійки, ні, ні копійки не, не надійшло на рахунки підприємства. Тобто така ситуація. Тобто та людина захищає одне підпри- підприємство Алва, яке е, розкрадає е, господарство, і зараз він за- за- захищає е, ту же особу, скажімо так. Ну, не зацікавлені вони, щоб підприємство працювало. Ну, такі дії це взагалі зараз, коли йде війна, це, як кажуть, на голову не налазить. Ну, а як діє академія, ми бачимо. Вона вісім років бачила це все, Ну, мабуть, була дуже зацікавлена. А зараз, коли почали якісь е, здвиги в цьому моменті, вона всіяко сприяє, щоб залишити все на тому ж самому місці. Академія не цікавиться, коли дівся врожай двадцять першого року, е, куди дівся врожай е, цього двадцять другого року, це їх не цікавить. Куди воно йшло. А їх цікавить, щоб опять поставити свого керівника, який би задовольняв їхні потреби.